Саме величезний привіт самим найкращим. Вітаю вас на своєму каналі. Хочу поділитися своїми покупками, що я купив в Аврорі. А, прийшлось мені оббігати всі Аврори. Всі Аврори, що у нас було, я оббігав. Ось, ціни буду вам зразу, коли буду монтувати відео, ціни будуть з'являтися на екрані того чи іншого товару. Ну, в принципі, той, хто часто ходить в Аврору, той знає ціни приблизно. Так? У мене ось один чек, другий чек, третій чек. Щоб я не шукав кожну ціну того чи іншого товару, щоб не тратити, не витрачати час, ціни будуть з'являтися на екрані. Добре? Ось. Ну, що хочу сказати? Хочу сказати, що ціни ростуть догори. Це я помітив по туалетному папері. Ось цей купую технічний туалетний папір. Він саме найкращий, тому що він добре набитий, саме такий тугий, його вистачає дійсно надовго. Обухів шістдесят п'ять. Ось. Він у мене стоїть в туалеті для технічних там всяких потреб. Тут не мені вам розказувати. Ось. А можна ціну дивитися, <laughs> якщо ціна а, зростає на туалетний папір, то і ці ціни всюди ростуть. Ні, ну добре, це жарти жартами, але дійсно хочу сказати, що а, валюта пішла догори, і ціни а, в магазинах теж піднялись. Теж піднялись. І я бачу, що по Аврорі теж деякі ціни. От я хотів купити собі чашу для міксера, вона була дев'яносто дев'ять гривень, це ніби повна ціна. Зі знижкою, якщо я не помиляюся, вона була сімдесят сім. Я чекав знижку, а ось зараз пробиваю, вона вже сто дев'ятнадцять гривень коштує без акції. Хоча ще цінник старий стоїть, дев'яносто дев'ять. Не встигають, мабуть, поміняти ціни. <clears throat> Щойно пройшовся такий дощ. Я попав під цей, під цю, це не дощ, а злива. Така була злива і такий град був, що такий, знаєте, траву таку велику положив. А град з дощем. Ось, ну воно парило, воно вже стільки парило. Так що, мабуть, ну, треба дощу, треба дощу, звичайно, ну, град побив. Купив упаковку паличок. Я вже їх відкрив, тому що, знаєте, у мене завжди такі, як я тільки бачу палички, ось коли бачу цю упаковку паличок, взагалі ватних паличок, одразу хочеться почухати вухо. Не знаю, чи це у мене таке, знаєте, треба деколи їх ховати. Палички, звичайно, не, не застосовувати їх для вуха, тому що вони забивають сірку, застосовувати там, я не знаю, для косметичних потреб щось. Ну, а я стараюсь так акуратно, не всередину, а так по боках щось, щось та й щось виколупати. <laughs> тридцять чотири гривні, якщо я не помиляюся, упаковка зараз хороша. Треба було дві взяти паличок. Так, взяв ось цю рослинку, я її дуже хотів. Поставлю її на... Куди поставлю, ще не знаю. На поличці у мене дуже всього вже багато. Надзвичайно хороша ціна. Дивіться, як вона гарно виготовлена. Да? Зелена така рослинка, як схоже на алоє. Тут камінці. Ну і самий звичайний е- кошик. Але ну, на вигляд дуже, дуже мило. Так, фокус працює. Працює. Купив я оцю терку. Хто дивився моє відео, купив я оцю терку, тому що, знаєте, зручно колись на якусь запіканку не велику терку брати і натирати, то все падає, а ось такою малесенькою теркою натерти чи на запіканку, чи там на ще щось. А також я буду використовувати її для імбиря. Імбиря. І ще що я хотів натирати? А, цедру апельсину на свої кулінарні влоги. Ніяк не, не почну. Ось, і ще щось я хотів. Часник, да, ну, напишіть, що ще можна оцією теркою натирати. Ну, мені здалась вона саме така, знаєте, саме така красива, саме така практичніша. Так, це я потім покажу. Е, серветки. Бачите, ціну не пам'ятаю. Серветки паперові міні. Це я покладу на стіл на кухню. Повитирати бузьку. Дивіться, які мосіндри. <laughs> Зібралися мосіндри. До речі, теж вони були по акції. Оці серветки, скільки тут штук міні. А тут у нас двісті штук. двісті штук двошарові. Фокус. Фокус-мокус. Так, ну і звичайно ж взяв ой, велику упаковку серветок. сто п'ятдесят штук. Вони теж зараз там в акції паперові. У мене взагалі ці серветки дуже швидко закінчуються, тому не знаю, знаєте, як раніше, а, як раніше користувалися, пам'ятаю, носові хустинки були у нас у всіх, правда? І цю носову хустинку носиш, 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 а потім її вже починаєш прати, але ж коли вже ці з'явилися а, паперові хустинки, це набагато <laughs> зручніше стало, погодьтесь зі мною. Так, ніжність котону. Ніжність котону. Добре.
Взяв я ось такі магніти на холодильник. Деколи, знаєте, потрібно щось записати, потрібно щось собі нагадати, що зробити в той день чи в інший день. І таке буває, трапляється, що я забуваю. Тому взяв ось такі от магнітики. Тут скільки? шість штук. три, шість. шість штук. Навіть деякі покупки із А Т Б, які я щось планую, знаєте, полистав, погортав журнал, а там виділив своїм золотим маркером, але журнал залишився вдома. І приходиш до магазину і думаєш, а список та я не взяв. Ось. І тому такі от магніти, я думаю, що вони будуть зручні, щось нагадувати. Потім цей список не забути, зняти з холодильника і, і в кишені. Ось. Ну, ще можна що. Є такі хороші записники теж на магнітах, але мені здається, вони недобре тримають. Це буде в поміч. Ну і ще щось таке класне, не знаю, там відкритку, коли тебе привітали, теж на цей магніт можна поставити ще. Та будь-що. Хороші ці от магніти, вони мені сподобались, тому думаю, хай буде. Прищіпки я взяв в копійочці тридцять, сорок чотири, сорок п'ять гривень. сорок п'ять гривень, тому що ці попередні, які я купував в Аврорі, надзвичайно погані. Шкода, що я їх не відкрив і не подивився. Думаю, ну прищіпки і прищіпки. Але, вибачте, вони, ті прищіпки, навіть шкарпетку не хочуть тримати. А ось ці я вже перевірив. Вони дійсно міцні, міцні такі, хороші. Я дуже задоволений ними. Так що... І вони ще такі, дивіться, у формі, так... цікава така формочка. Вам, до речі, видно, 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 видно. Ось така. Ось, думаю, хай буде. Перед тим, як купуєте прищіпки, відкривайте і дивіться, чи вони міцні. Ці мені сподобались дуже, ну все, мені хватить. Але таке буває, що купуєш прищіпки, але вони кудись діваються. І потім дивишся, а де б ті прищіпки? Нема. Так, це копійочка. Так, взяв я, ходив, я ходив біля цієї скриньки. Давайте її відкриємо. Це дерев'яна скринька. Схожа на оці скриньки, а якщо їх теж складати, для купюр, та, для блок, для банкнотів, для грошей. А оця скринька, бачите, тут зверху така дірочка. І що на ній написано? Save water, drink wine. Тобто Бережи, зберігай воду, пий вино. Тому я вирішив трішки поекономити на воді. Думаю, а куди викидати оці от корки від вина? І оця якраз, я думаю, вона пригодиться. І, до речі, бачите, вона мені нагадує. Кожного вечора, коли я приходжу додому, я пам'ятаю, що мені треба купити пляшку улюбленого мого вина і берегти воду. <laughs> Все, збираємо. А, збираємо а, корки. До речі, вони такі, знаєте, ці пробкові корки, ще такі старі-старі. І будемо збирати, тобто будемо економити з вами воду. Ось так, все. Це поставлю на кухню, вона буде мені нагадувати, ось така от скринька, сімдесят сім гривень, пам'ятаю, тому що дуже-дуже хотів, зараз на по акції, тому її купив. Зараз напишуть мені коментарі. <laughs> Добре. Я задоволений. Хай буде. Ну що ж, друзі, походив я, покрутив. Дякую вам за коментарі, які ви писали в минулих відео. Походив я, покрутив швабри в Епіцентрі. Хто дивиться мої відео, той знає, що зараз в Епіцентрі весь серпень, ще декілька днів залишилось, да? А вже скільки сьогодні число? Ще буквально пару днів. Серпень має тридцять один день. І акції мега-знижки в Епіцентрі закінчуються. В них день народження, двадцять років вони святкують. Ось, і тому а, такі знижки. Я вирішив взяти оцю швабру. Вирішив взяти оцю швабру. Мені дуже багато писало на рахунок швабри, що краще таку, ну, з телескопічною ручкою. А я думаю, як же ж там, а, якщо мені треба буде, да, щоб ця сама губка була мокра. Тож я, якщо я її занурю цю швабру в воду, витягну, вона буде мокра і вся підлога буде мокра. Тому я пошукав. Да, я дивився, там з відрами є ця ледащо. Ну там ціна така на ледащо. Ой-ой-ой-ой. Мабуть, в іншому магазині треба подивитись. Хто купував де ледащо, напишіть мені, будь ласка, яка ціна коштує. Я подивився ціну на ледащо. Ви зайдіть, подивіться, скільки коштує та ледащо. Тут таке враження, що ось за ту а, ціну можна найняти собі якусь економку, яка буде, яка буде приходити і два рази на тиждень мити ту підлогу. Ви хватить на півроку тої ціни. Ось. Тому я взяв ось таку швабру.
А, теж з телескопічною ручкою, яка висувається, теж регулюється оця сама швабра, регулюється, можна і в різні кути, в різні сторони. Тут дуже добре, що є такий резервуар для води. Резервуар води, і ручка має такі спеціальні, то бачите, до кінця не сфотографували, і ручка має таку спеціальну штучку, коли ви хочете змочити підлогу, ви натискаєте, і звідси, з цієї дирочки, вода, ну як з пульверизатора, да, бризкає на підлогу. І так ви миєте. Ось, за цю швабру, поки зараз вона була знижка, знижка на неї була двісті з чимось гривень, не пам'ятаю, за неї заплатив я чотириста сорок гривень. Я думаю, ця мені швабра послужить надовго. А ще там йшло в цьому наборі ще додатково йшла оця насадка на саму швабру, тряпочка. Тряпочка чи як щіточка для підлоги ще йшла, ну як сказати, додатково. Так що я дуже задоволений цією покупкою. Дуже довго вибирав, дуже довго вибирав, скільки пам'ятаєте вже. Тому що на карачках лазити дуже тяжко. Спина болить. А так, думаю, знаєте, пройшовся, побризкався. Ну і що ж, купив я а, сіф. Дивився я на інші а, штучки. Це а, оця сіф для засіб для підлоги. Тобто його буду заливати ось сюди. А сіф купував в Єві, там зараз, зараз він теж в акції. Скільки, я навіть не подивився. Літр вісімдесят чи сімдесят вісім в районі тих, тих цін. Ось. І хочу сказати, що я перед тим, як купувати швабру, все одно швабра повинна бути в домі, в хаті. Карачками вже не той, ну, спина болить, чесно. І в таку жару. Ой, хай Бог милує. Дивився я на сайті, а скільки коштують, знаєте, такі ручні пилососи з ручкою. Тобто, на які не потрібно за собою цей зі шлангом тягати. А ці пилососи зараз є з такими висувними фільтрами, з висувними тими коробками, які а, і, і зразу їх ним можна мити. Ціна, звичайно, хороша, але е, я подивився, ну, дійсно зручний, тобто може бути і сухе прибирання, з тим, з тою ручкою пробігся з пилососом, і може бути також мокре прибирання, тобто теж можна в цей пилосос залити воду, спеціальний відсік, і перший на суху все почистив, а потім вже можна і а, мокре прибирання. Ну, я так зрозумів, у мене такого ніколи не було, але на майбутнє я собі придивився. До речі, а, хто цікавиться, зараз ці пилососи на знижці, там на них тридцять відсотків знижка. Зараз дуже хороша ціна на ці пилососи, ну вони в двадцять разів дорожче <laughs> цієї швабри.
Ось. Ну, на майбутнє. На майбутнє колись, можливо, а, прикуплю собі таку хорошу штуку. Заряджається він від акумулятора, акумулятор вставляється а, в саму цю ручку, і вам не потрібно бігати з тим шнуром, знаєте, ви незалежні від шнура, незалежні від розетки, ви бігаєте по квартирі, де вам потрібно, навіть можете вийти <laughs> на вулицю попилисосити, чи сусідка, сусідці збігати попилисосити. Що я вам хочу сказати? А, я вам хочу, як завжди, побажати економних покупок, мирного, спокійного вечора, дня, щоб ви не хворіли і все у вас було якнайкраще. Ну і скоро зустрінемось. До зустрічі. Всім пока.